Святкова атмосфера приходить у Чернівці разом з відкриттям різдвяного містечка. Майстри на Соборній площі вже почали зводити будиночок казкаря, до якого щороку в очікуванні подарунків довгі черги дітвори. Як у місті готуються до святкувань, знає Мар'яна Ботнарюк.
Чернівці вже почали готувати до різдвяно-новорічних свят. На Соборній площі майстри взялися облаштовувати будиночок казкаря. Цей пан щороку сюди приводить свою онучку.
Ось маю внучку Лізу, вона дуже чекає Різдва і Нового року. Ну і якісь гарних подарочки під ялиночку. І Святий Миколай теж має щось принести.
Кожного року до будиночка приходять сотні дітей, аби розказати вірш, а від чарівника отримати солодкий подарунок. Замість торгових місць навколо тут облаштують різноманітні масштабні фотозони, які саме у міськраді поки що тримають у секреті.
Щось гарне буде, це 100%.
Це має бути щось неочікуване, щось приємне і красиве.
Я би дуже хотіла, щоб та місцина, та локація, де встановлюють будиночок казкаря, щоб вона була, власне, для дітей, щоб там жодної торговиці не було взагалі. Є така проблема, як стихійна торгівля.
Позаду будиночка встановлять трасу для катання на сноутюбах. На іншій частині площі через дорогу розгорнуть святковий різдвяний ярмарок з смаколиками, новорічними іграшками і аксесуарами. Зустріти новий 2019 рік чернівчани зможуть по-особливому. Вперше головна ялинка міста засяє 3D-ілюмінацією. Її прикрасять світлодіодними піксельними гірляндами.
Які мають здатність впродовж 20 хвилин кільканадцять разів змінювати свої візерунки.
Такого ще не було, на це було б цікаво дуже подивитися, сфотографуватися, показати іншим, покликати погуляти.
Якщо буде 3D-гірлянди, да, це буде дуже класно. Я хотів би на це подивитися.
Скоро поставять ялинку, сюди прийдемо з друзями, тут все буде гарно прикрашено гірляндами, іграшками.
Побачити, як на головній ялинці Чернівців змінюються різноманітні кольорові вогні, з'являються фігури і написи, можна буде на відкритті різдвяного містечка 19 грудня у День Святого Миколая. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.